Спочатку було слово. До цього древнього заповіту ми звертаємося раз у раз. Адже у слові і підтримка, і опора у час лихоліття, і зброя проти зла, і вершини мудрості, і скарби, які творять наше життя, які розбудовують нашу душу вічним полум'ям любові, віри, надії. Іскра поезії завжди освітлює той куточок душі, який невидимою струною знаходить безпосередній контакт із самим Богом. Тому й не дивно, що особливо поетичне слово завжди присутнє у нашому житті. У будь-який час, у будь-яку епоху воно творить, воно вершить, воно навчає. Сьогодні ж ми маємо змогу зазирнути у святая святих поетичних майстерень. У нас у гостях поетеса Юлія Ванда Мусаковська. Давайте ми її привітаємо,
Доброго дня.
яка завітала до нас зі Львова. І вона у нас тут неспроста, адже нещодавно побачила світ її дебютна поетична збірка «На видих і на вдих». Яка вже за короткий час встигла здобути ряд поважних, почесних літературних відзнак. Вже, Юлія, давайте ми з вами поговоримо. Думаю, всім буде цікаво, як же розпочинався ваш творчий шлях.
Ще раз дуже дякую. Доброго дня всім. Мені дуже приємно бути в Тернополі. У мене це місто пов'язане з тим, що в мене тут є кілька дуже хороших друзів. І, і мені приємно тут представити свою першу книжку. Власне, ця книжка, чому, чому вона з'явилася в друці, чому вона вийшла на світ? Мене підштовхнуло, власне, на таке рішення, те, що вона в рукописі отримала позитивний, схвальний відгук від журі кількох конкурсів, і це якби мені було таке, було поштовхом до того, щоб я звернулася вже з рукописом до видавництва, і ця книжка от вийшла в видавництві «Київському факт». Стосовно творчого шляху, ну, для мене, мені важко сказати, коли почався творчий шлях, тому що я з, з книжками, я, мені здавалося, що я з народження свого завжди е, мала справу з книжками, вони були такою невід'ємною часткою мого життя. Дуже рано якось е, у мене виникла любов до книжок, я завжди була обкладена книжками, е, завжди всюди зі мною була книжка, і якось доволі рано ще почалися ці такі власні спроби. Можна сказати, якби тут була моя мама, вона знає точно коли, це в чотири роки чи в п'ять були якісь такі перші спроби римування. Це, звичайно, не можна назвати ще поезією.
Ну, професійною, можливо, поезією.
Ну, взагалі, я б, я би сказала, що це були просто такі тренування з, зі словом.
Ось, ну і, звичайно, потім у підлітковому віці, е, мені здається, більшість починає писати в підлітковому віці, коли з'являються такі перші бурхливі емоції, і тоді вже була така друга хвиля. Напевно, були більш усвідомлені е, тексти. Е, до речі, один з моїх е, дуже ранніх віршів є тут в цій збірці.
Збірник по математиці зараз
Е, я, можливо, пізніше е, розкажу про нього більше.
а ці ти репери за клас.
Вже зачитаєте?
А, цікаво. Ну, давайте, можливо, почнемо. Е, можливо, і варто почати саме цим текстом, тому що він ранній. Е, напевно, певно, йому вже більше, ніж десять років. Е, називається «Мить, коли говорить тиша». Дзижчання комах під щелепою мого балкону нестерпне. Невтомний сусіда приводить оселю у вигляд швейцарського сиру. І знову убивче електродз. А зліва телефон параноїк, що хвилі зривається, голосячи скажене дз. І двері скриплять, разюче монотонно. Така собі пекельна какофонія. Біля басейну киплячої смоли сотні чортенят зухвало вистукують ратицями шедеври Вагнера. І підсвистують. Браво! Поставлю сприйняття на пауз і чую тільки, як виконує кімнатна рослина священний ритуал фотосинтезу, як падає вниз усередину слово «ніколи», як парафіном свічка оплакує фатум, як виростає байдужість жінкою вамп, як осідає пилюка на меблі, що сплять, як приходять думки, від яких важко дихати, як в годиннику вічності сиплеться пісок через отвір до нового відліку часу, як падає пасмо волосся на чоло у мить до вибуху овацій, мить, коли говорить тиша. Власне, чому так було би цікаво почати з цього вірша? Тому що він дуже відрізняється від інших моїх текстів. Я практично не пишу верлібрів. У мене уся поезія ритмізована, римована. І е, цікаво, коли питають, о, це, напевно, в кінці е, книжки, тому що це є початок нового шляху. Ти, напевно, будеш більше писати верлібрів. Ну, я завжди під себе підсміюся, тому що це був текст, е, якщо я не помиляюсь, дев'яносто восьмого чи дев'яносто дев'ятого року, коли я ще вчилася у школі. Ось, і, можливо, щоб порівняти, е, так от створити таке враження контрасту, е, щось із, із новішого. Повернення.
Колії, колії, довгі, як зими, рідні, як сестри, суворі, як Бог. Любі повернуться, будемо з ними мріяти, пити зі склянки на двох. Колії, колії, коливо долі рано давати на білий обрус. Краплі обіцянок падають долі, краплі гуркочуть, немов землетрус. Сипле зима папірцями прощання і вихолоджує душу і дім. Недобудовані замки піщані, місяць у небі помер молодим. Колії, колії, стрілки колючі лізуть у скроні, немов шпичаки. Жінкою з кінокартин Бертолуччі біла сніжинка зникає з руки. Стали фігурками на каруселі люди із клунками, пси, голуби. Серце, як дзвін, у грудину гамселить, не загубитися б, не загуби. Колії крутяться в дикому вальсі, та гучномовці зупинять його. Коло замкнеться, з'єднаються пальці. Колія перша, дев'ятий вагон.